Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка, і ми представляємо вам наш новий електровелосипед. Компактний, маленький, зручний, він легко влазить в багажник вашої машини. Ви можете брати його з собою будь-куди, і в разі необхідності він завжди станеться вам у пригоді. Дуже легко збирається і займає зовсім мало місця. Дуже легко і швидко він знову збирається. Завдяки своєму невеликому розміру він підходить для людини з ростом до 170 см. Рама алюмінієва, колеса 14 дюймів, покришки 14 на 1,95 дюймів, універсальний протектор. Гальма передні та задні, дискові механічні. Сідло комфортне, з м'яким наповнювачем. Вилка жорстка ригідна. Але підсидельний амортизатор згладжує нерівності доріг та робить вашу поїздку більш комфортною. Акумуляторна батарея знаходиться під сідлом електровелосипеда. Тип акумулятора в цьому електровелосипеді літій-іонний, напругою 36 вольт, ємністю 7,8 Ах. Він легко від'єднується від корпусу електровелосипеда і в разі необхідності ви можете зберігати його будь-де. Мотор-колесо тут заднє редукторне, номінальною потужністю 250 Вт, напругою 36 вольт. Вмикається електровелосипед дуже легко поворотом ключа запалювання. На дисплеї ви зразу можете бачити рівень заряду вашого акумулятора. Переднє світло загорається за допомогою кнопки на кермі. Одночасно загораються задні габарити. При натисканні ручки гальм загораються задні стопи. Також на кермі є кнопка вмикання горну. Не дивлячись на свої розміри, велосипед достатньо жвавий. Його максимальна швидкість 28 км на годину. І на одному заряді акумулятора він може проїхати приблизно 25 км. При підйомі на гору він показав максимальну швидкість 19 км на годину. Велосипед досить легкий, його повна вага 15 кг, а допустиме навантаження приблизно 100 кг. Велосипед легкий, компактний і досить зручний. Велосипеди є в наявності в трьох кольорах. Замовити їх можна на нашому сайті promel.com.ua або за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!